Добрий день, з вами канал Юний Ентузіаст. Сьогодні жара, в машині 88 градусів по Фаренгейту. Ну, в машині десь отако чувствується 35, все просто топиться.
14:28 по Цельсію.
Я сіла і чую, все пливе. Бо ми ще тут заїхали каву. Каву. Ну, замовляли каву і відвозили одну пачку кави.
Завезли. Може, і ви хочете такої кави? Розказати вам про каву?
Розкажи.
Суперова кава, 2 роки вже її приблизно п'ємо, замовляємо всі разом з друзями. Кава називається Допіо. Посилання залишу в описі. От, покажу зараз, які пачки, як, що, до чого. Ну, ви не пошкодуєте. Недавно ми для себе відкрили ароматизовану каву Допіо, ароматизатор вишня. Там різні є, ароматизовані теж різні є, але вишня це, якщо там кожного дня хочеться її пити, тако її нюхаєш, аж очі на лоб лізуть. Дуже класно. І якщо взяти ціна, якість, теж супер, супер. Нам подобається на протязі 2 років. Нічого кращого нема.
Сьогодні я пила вишню свою, то вона мені так сподобалася, так зайшла. Всі кави там гарні, всі. Ну, я взагалі не перебірлива до кавів, там сильно не понімаюся. Мені всі кави від Допіо, то бомба. А от вишня, та, що ми того разу, перший раз замовила, то взагалі то моє, знаєш.
Угу.
Я роблю і я її п'ю, кайфую, реально. Бо деякі є там, що...
Та її навіть я тільки понюхав. Ого. Супер.
Ні, ну воно мені підходить та кислинка, гірчинка, там не пише взагалі то на пачці, то біла пачка, там не пише скільки, ну, яка обжарка, скільки гірчинки, кислинки, але то якраз моє, то що...
Угу. Бо на інших кавах написано.
Оце, мабуть, якась luxury чи що, ну я не знаю, що. Ну, якраз мені бомба.
Ну, взагалі, нам дуже подобається. Якщо ми беремо ароматизовані і п'ємо їх так, деколи там як захочеться, там може 2 рази в тиждень, то цю хочеться кожного дня пити. Якось вона так збалансована, і просто нам цей смак підходить вишневий.
І ще в чому прикол, що я завжди п'ю каву з молоком. Майже завжди. Хіба якщо нема в холодильнику, нема молока, ну то змушена пити без молока. Але я люблю каву з молоком. А вишня, молоко, мені навіть не хочеться доливати молоко, розумієш?
Щоб смак не портити.
Мені вона така, ну по всім параметрам просто підійшла, от маю, <laughs> як кажеться.
Так що переходьте, вибирайте свої смаки в Допіо.
Іменно вишнева.
Там, якщо ви замовляєте разом з дружбанчиками своїми, та як ми, то безкоштовна буде доставка там від певної суми. Переходьте, дивіться, вибирайте, спробуйте. Якщо ви просто купуєте там в магазині, це для вас буде відкриття. Клас.
О, ти замітив, що ямки будуть латати асфальт на мості?
Ну так.
Повирізали.
Сьогодні зранку тут їхав. Відволіклися ми від теми. Зараз приїдемо в село, розкажемо, що ми будемо робити. Давно ми вже такого не робили. Думаю, як на вас, так і на нас чекають певні сюрпризи.
Едік, черешня, налітай.
Черешня?
Да.
У мене руки грязні, я ж в магазин ходив, гроші брав.
Во. Помий, помий.
Та ні, не хочу, їж. Треба, я хочу показати, я от купив жилку. І зараз сьогодні буду косити. А косити тут є дуже багато. Але моя задача облагородити подвір'я, щоб як люди прийдуть збирати, щоб було не дуже соромно малину. І в малині теж йдемо, покажу, що робиться в малині, і розкажу, що я планую з нею робити. Клубники вже нема. Офіційно оголошуємо сезон клубники закритим.
Закрито.
<laughs> Все, можна вже крапельне зрошення звідси збирати, змотувати. А в малині, значить, дивіться, що в нас робиться в малині. В малині в нас ось так міжряддя позаростало. От, але воно, звісно, є конкурентами малині, того що його багато і воно тягне поживні речовини. Але я не хочу тут культивувати, ще щось робити, тому що після дощу, коли краплі падають, і воно дін, дін, нижні ягоди можуть бути такими брудними. Тому я тут буду просто скошувати, прокошувати, щоб тут така була собі травичка. До речі, зараз ви можете спостерігати те, що і я. Ремонтантний сорт, скошений був, але вже червоний. Іванка вже починає.
Що?
А во, дивись, во вже.
Ой, да.
Вже не тільки літня, вже і ремонтантні сорти починаються. Так що
Вже починається. Щоб масово вже було, щоб багато було.
будуть масово цікаві якісь новинки на нашому каналі.
Угу.
Будемо вас наші рішення щодо реалізації малини, будемо вас посвящати, як ми з тим справляємося. Ну а поки що сьогодні буду косити.
Тою ношею.
Ти, Іванка, чим будеш займатися?
Угу. Я збираю малини, все обриваю. Смородину обриваю, малини, полуницю дозбираю. Коротше, все підчищаю. Вишні. Все, що є, все забираю.
Які у вас ціни на малину, смородину, порічки? Напишіть, поділіться, бо цікаво. Ще якби хотіти, ще можна трошки полуниці отакої назбирати, але то не на продаж, вже для себе.
Ну так я ще ж буду збирати. Ну. Ми будемо тут до ночі, темної ночі, хай трошки.
Купив я жилку отаку з дротиком і купив таку тоненьку, грубу. Не хотів брати товсту, того що вона б'є мені захист. І тоненьку хочу. Ну все, по конях. Ще одна жіночка записалася на малину.
Угу.
Я казав тобі? Казав. <laughs> Вже є два чоловіка.
Ура! Двоє.
Ще записуйтесь, ще двоє.
Я вже трошечки покосив. Продер очі, як то кажуть, подвір'ю. Покосив, тепер вже аж любо-любо стало гарненько дивитися. Хочу сказати, отут косив, як різко запахло барбарисом, таким цукерками барбарисами. А я згадав, я минулого року десь тут садив кущ барбарису, він посох. А тепер він, мабуть, десь після зими знов собі там коріння було, виріс чи що, бо як так запахло, як я скосив, ну він був тут в зілі. А то що за гриб? Тут ще й досі пахне цукерками барбарису. А Іванка рве ягоди. Іванка, а ти тут?
Так, я тут. Що ти там?
Де ти там?
Я здесь.
Щось не можу тебе знайти.
Ти не туди пішов.
Хочу сказати, що оця жилка, що всередині з таким чорним дротиком, дуже мені подобається. Вона, я брав саму тоншу, але вона так все косить шикарно. Вона отакі гілячки, ще грубші, та й навіть не чувствує.
Ага. Кажеш, такі справи.
Угу.
А я рву все на раз. Починала з клубніки, потім малину, потім поричку, тепер смородину, потім ще піду малину доривати. Бо хочу все обірвати, знаєш, і за все хапаюся. То беру те, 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 те.
Обриваємо все.
Але все розумію, що все нараз і не позбираю, і не знаю, що з ним вдома робити, з тим всім нараз. Ну, ми ще маємо смородину продати, так?
Угу.
Бабуля хоче і малину. Так що ще сьогодні, а полуницю я подзвоню до клієнтки, колись вона хотіла.
Плюс собі ще не заморожували чорних ягід у тих чорниці.
Чого? Яких чорних? А.
Ой, смородини.
Ні, я з них буду варити варення гарне. Смородина, поричка, малина, королівське варення. Ти що?
Угу.
І апельсину.
То треба апельсини обірвати. Я йду обривати апельсини на варення.
<laughs> Ти що, вже все-все-все-все покусив?
<laughs> Де вони в нас ростуть?
То давай вишні обривай, якщо.
Та де все? Та дай трошки віддихну. У мене руки як на вібро. Брррррр, отако.
Я вірю, я тобі вірю.
Чуть-чуть. Не сильно, а чуть-чуть. Хочу сказати, що вже викусив великий шмат і треба, щоб коса відпочила, бо жара в нас сьогодні плюс 30 чи 31.
Перегрітися, ну.
Вже десь зо два бачки бензину викосив. Треба, щоб вона така гаряча. Я її в холодочок поклав, хай трошки схолоне і продовжую.
Угу.
Ще маю косити багато на подвір'ї і потім в міжрядді малини маю косити, так як я й показував.
Та є роботи тут, де не глянь, все треба. От ось квіточки і гіляка суха.
Ага.
Забрати.
А тут життя вирує. Є маленькі земляни, є чуть більші.
А є ще більші. Так, ну що ти тут схолонула? О, нормально. Запрягаємося і бжукати. Вже зараз взагалі проблем нема. <clears throat> З тою упряжжю. А спочатку то була ще та задачка, як їй вдіватися. А зараз чик і все готово. Вже на заправках появився 92-й бензин, то купую. Так, друзі, я вже борюся з бур'янами в малині, особливо це актуально від межі. Автомат поставив. Так, візуально воно отак виглядає все. То ті, де я покосив міжряддя. Ідеш, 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 гарно, чисто, є просвіти. Тут бах, і вже 1/3 знизу все заросло. Я хочу так поскошувати і буде в самий раз якраз. Буде супер. Поки я прийшов, Іванка вже все попродала. Десь я навіть не знаю, що, куди, кому, але зараз маємо завозити. Осталося.
Все в одну точку.
Все, все.
Я як домовляюся, то домовляюся, то не думай, я
Ну ти
важка.
красава. <laughs>
Маю толку, да.
Ну. Може, по дорозі ті вишні здамо, по 15 гривень нас приймають за кілограм.
А ні, вони такі класні, доспілі.
Ні?
Я їх подрилюю. Ні.
Значить, збираємося. Ще на початку я вам обіцяв сюрприз. І сюрприз невеличкий, але він полягає в тому, що чистота чистота. Вулик тут вже не стоїть. Не там, де раніше стояли два, не тут, де стояв один. Вулик стоїть тут. От тільки лютки я позакривав, щоб бджоли не втекли. <laughs> Шутка. Просто бджолів нема. Бджоли в зв'язку з розширенням якоюсь інтенсивністю тут всяких робіт і ще з новою моєю діяльністю. Думаєш, треба щось вкорочувати. І що саме таке, саме-саме таке якесь напряжне, що тебе напрягає? Так собі <laughs> подумав, ну що, бджоли, робиш, робиш щось, потім згадуєш, ще ті бджоли. І, коротше, ото ви правильно казали.
Що, певно, то бджоли не моє. І я їх віддав. Кажу, забирай, віддав тій людині, яка постійно говорить бджоли, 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 бджоли. О, так що йому класно. От, а мені воно щось так не пішло. І все, тепер я бджолів не маю. І от тільки що вже все збираюся, і я собі думаю, а якби були бджоли, ще думав би, так і не заглянув сьогодні до бджіл, треба буде знов їхати. А так їх немає. Фух, добре. Так що отакі то пироги. Але будучи таким міні-мікро-бджолярем один рік, <laughs> то я вже ж знаю, де брати класний мед. От, знаю точки з класним медом. Минулого року ви його теж пробували, собі там буду брати. Якщо ви хочете, я в телеграм-каналі нашому виставлю ціну на мед, хто захоче класного меду зі столиці бджолярства України, тобто з Полтавської області, з центру України, з самого серця. Звертайтеся, будемо вам відправляти. Оскільки ми сьогодні не приїжджали за ягодами, ну так, щоб в крупних масштабах, наша головна сьогоднішня місія була це косити малину. І я ще не викосив, залишилось 10 міжрядь викосити мені, тому що не встиг, бо вже сонце заходить. На подвір'ї було дуже багато, над дорогою багато було, потім подвір'я, отут ті всі вишні. Та леска така сама тонша, але з дротиком всередині, так все бере цей вишняк нормально. Все там, поза хатою, скрізь, тут Льоха все повикошував там, ну, скрізь і почав малину. Половину, меншу половину малини викосив. От, і ще докошу наступного разу найближчим часом. І сьогодні отак, Іванка тим часом, дивіться, скільки порічок нарвала, смородини на заказ. Я точно не знаю там що кому, малинки на заказ. О, до речі, дзвонили ті, що купляють малину і хочуть везти до Києва, возять. Казали, що можна сьогодні ввечері привозити. Ну, ціна така 50-60 гривень. Так продають в Гребінці на базарі. В Гребінці на базарі. Гребінка маленьке місто і так продають, поки продають. Я думаю, що продають, бо минулого року Іванка тільки сама на базарі стояла з малиною, був такий базар. А зараз в нас йшли гарні дощі, було тепло, і малина якби родить і така не щупла в людей без поливу. Ми теж не поливаємо. Тільки не буде дощу, Малина буде тільки в тих, в кого є полив. Я так думаю, може я й не правий, не знаю. Ну поки що малини на базарі вистачає, і ми принципово не хочемо по такій ціні продавати. Ми зараз робимо все собі, забиваємо морозилку, варення, вино. А потім, коли вже в нас буде об'єм, і, можливо, ще будемо докупляти в людей, скупляти теж. Ну, от тільки не знаю, по якій ціні ми будемо скупляти. Ну, навірно, що ми не будемо скупляти, тому що в нас своєї малини отако. Це просто якби для контенту, для цікавості. От мені теж хочеться щось таке купляти, продавати, але не знаю, чи це, мабуть, того не буде, це буде для нас цього року лишнє. Тому вся наша малина буде їздити найімовірніше туди, де буде за неї дорогше платити. А платять там, де більше людей, там, де велике місто, там, де більше можливості збуту. Так що підписуйтесь на канал, щоб стежити, як ми будемо виходити з цієї ситуації. Тримайте ціну на малину. Ті, що професійно займаються малиною, заробляють на ній гроші. Не так просто, що вона там є, колись посаджена там 3 роки чи 5 років назад, винести там 5 баночок, продати, за скільки дадуть. Ну, то я розумію, але от із таких людей, 10 людей таких прийде на базар, і вже всі говорять, що малина по 50, по 60 гривень. Ну, ми не продаємо по такій ціні. Ще маю перезвонити, сказати, що ми не привеземо, скажу, скільки в нас є. Я не знаю, чи Іванка всю позбирала, мабуть, не всю, бо вона дуже багато нарвала отих ягід. Це ж теж треба часу і сил. А оскільки ми не брали, не мали наміру здавати її, то я думаю, що вона, бо ж тоді було більше. А зараз ще мало би бути більше. Ну, в общем, такі справи. Пишіть, по чому, які у вас ціни на смородину, на полуницю, на малину. Як ви думаєте жити, якщо у вас багато є малини посадженої, як ви думаєте її збувати? Все, пишіть, діліться досвідом, щось підказуйте. А я йду передіватися.
Каже Едік, що вже все говорив, все сказав, то я ще тільки для нових кажу, хто зайшов на наш канал і дивиться, і не підписався, підпишіться на наш канал і пальчик вгору, <laughs> і стежте за нами, що буде далі з тою малиновою, навіть не знаю, історією. Всім па-па!
Пока.